Тетяна Ніколаєнко, журналістка «Цензор.НЕТ». У професії майже 20 років. Із квітня 2023 року членкиня Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони.
З закупівлею зброї у нас геть погана історія, тому що закупівлю зброї неможливо пояснити, як яйця по 17. Якщо зараз почну розказувати, що хвостовики до 122 калібру там коштують там скільки-то і стільки-то, до мене втратять цікавість усі зразу. Я буду нікому не цікава зі своїми хвостовиками, своїми градами, 120-ками, 125-ками, 155-ками, навіть якщо їх немає на фронті, і ваш чоловік в артилерії від цього дуже сильно потерпає. Бо тому що це дуже складно пояснювати. Дуже легко взяти історію, наприклад, про те, що там Пашинський має погану репутацію, написати статтю, яка базована тільки на поганій репутації Пашинського, і сказати, що він заробляв гроші. Дуже нецікаво піти, взяти відповідь на запит і спитати, за якою ціною постачали різні компанії, і з'ясувати, що українська бронетехніка взагалі-то не найдорожчий постачальник. А тепер, значить, про кейс, який мене дуже порадував. Є от цей серію цих всіх Юріїв, Швеців і цих, нікому не відомо, звідки вони знялися, ці експерти, блогери, яким завели ютуб-канали, але вони з такою впевненістю, що мені джерела в Пентагоні. Ну, то знаєте, раніше було дуже модно писати мої джерела в Кремлі, мені завжди хотілося пожартувати, це старша вахтерша чи Медведчук. А тепер джерела в Пентагоні. Альо, Кріс, що ти мені там скидеш на Сандурського, заступника голови СБУ? І от людина сидить і розказує, значить, про те, що якась там турецька компанія хотіла постачати Україні гради, а українське Міноборони, я можу скільки завгодно не любити Шарапова, там, але ну, цей кейс, він <laughs> просто смішний. Відмовилась брати ці гради, і більше того, не захотіла, хоча турки готові були привезти 40 тисяч градів на кордон з Україною. Уявити собі, що 40 тисяч градів хтось везе на оглядини на український кордон, ну, це просто маячня, яку дуже важко навіть уявити, тому що це просто тест на критичне мислення. А далі там є низка інших таких маніпуляцій, то людина розказує, та це йдеться про завод «Радар», який виробляє байрактари. Ми почули знайоме слово. Хтось піде перевіряє, чи є в Туреччині завод «Радар»? Ну, ми ж знаємо, що є в Києві завод «Радар». Напевно, і в Туреччині є завод «Радар».
Я не знайшла заводу «Радар». Байкар називається підприємство, напевно, <laughs> не згадає ніхто, але співзвучно, правда ж? Радар, Байкар.
Знайомі два слова, які людині точно відгукнуться.
І цього достатньо, щоб далі не вішати на вуха про те, що є корупція в Україні, вони крадуть на зброю, більше там далі розказати, що ця зброя, а потім українське Міноборони проплатило певні контракти про зброю, а потім ця зброя була продана в Індію.
Ну, те ж саме було і з Хамасом, що ми віддали Хамасу, те ж саме було з фінами.
Та, тобто, оце те, що там силами певних навіть американських політиків воно там провертається, хоча в нас тут сидять дуже серйозні представники Сполучених Штатів, якраз стежать, куди йде ця зброя. Тобто в тому, як він це пояснював, воно дуже чесно, якщо Міністерство оборони щось проплатило, у нас велика проблема зброї в тому, що Міністерство оборони невчасно проплачує. Але так, щоб воно після того пішло в Туреччину, то ні, в нас є історії, як Львівський арсенал, коли воно просто не прийшло. Але от так, як маніпулює ця людина, ну, це от просто таке класичне ІПСО.
А ви бачите тільки його дії з точки зору зброї в інформаційному просторі, чи ще ви помічали? Тому що, в принципі, це російська тема з червня 22-го року. Вони постійно щось вкидають, то що ми там то зброю не купили, то продали на чорному ринку, то ще щось.
Вони почали це вкидати, причому вони так грамотно почали це вкидати через Штати, да, там через республіканців, які там якось пов'язані з Трампом, дружанчкою. Тут взагалі от тобі як вже навішали, ти там щось побачив схоже слово, ти вже повірив. Ти не будеш розбиратися.
Я ж хочу подякувати за довіру усім, хто підтримує ініціативу «Як не стати овочем» фінансово. Якщо ви хочете та можете допомогти у формуванні свідомого українського суспільства, доєднуйтеся до наших спонсорів на YouTube та на платформі Buy me a coffee.
У нас є грандіозні проблеми з постачанням зброї. Тільки ж вони полягають не в тому, вони полягають в тому, що дійсно там хтось комусь дозволяє віддати контракт знайомій компанії. І вся моя претензія до нинішнього голови агенції з закупівлі зброї, вона полягає в тому, що, хлопче, все, що мені від тебе треба, то щоб ти мені показав схему від А до Я, як ти перевіряєш, як ти відбираєш пропозиції, як ти з цієї пропозиції відбираєш тих, хто будуть тобі постачати. Що ти в них перевіряєш? Історія з Львівським арсеналом – це класична історія, коли чомусь компанію пустили без другої ліцензії. Ну просто ти коли заглиблюєшся, ти знаєш, що в принципі так не дають грати. Це так дозволять, якщо є хтось знайомий. Дивіться, в нас те, що було, виходили там статті Романа Романюка на «Українській правді», виходило розслідування Громадського. Ніщо з цього не стало взагалі величезною темою для скандалу. Тому що знов-таки це треба розбиратися, хто такий Миронюк, чому не було прямого контракту якоїсь польської Альфи, а чому український прогрес закупив ті самі боєприпаси тільки за ціною на 50% дорожче, аніж типу могла би поставити польська компанія, а польська компанія потім розірвала свій контракт.
Тобто без скандалу нічого не рухається, чи після розслідування щось рухається?
Насправді, от ці розслідування вийшли, але ну, насправді вони не спричинили якихось таких феєричних рухів. І я сподіваюся, що я все-таки зустрінусь з керівником агенції, ми зможемо з ним проговорити, як зараз відбувається цей відбір, тому що це насправді зараз найважливіше. У нас не так багато грошей, щоб ми їх витрачали впусту.
Дякую.